Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну що, знаходимося ми в Київській області на майданчику компанії АБА Астра. Є дуже цікава пропозиція для вас. Для тих, хто бажає придбати собі сильну потужну дискову борону від компанії KUHN, можна придбати дану техніку, обмінявши її на свою стару техніку по програмі Trade-in.
Диски нам потрібні, що ми будемо міняти?
Що ми здамо, да?
<laughs> Да.
Поздаємо свої МТЗ китайці, да? І возимо хоч один нормальний агрегат європейський.
З вас коментар, лайк, гарного всім перегляду!
Доброго ранку, Сергій.
Константин, радий знайомству.
Взаємно.
Вперше бачу вас. Ми, до речі, земляки з Константином. Ми обоє з Полтавщини, але зустрілися ми на теренах Київщини.
Да.
Зустрілись ми де? Ну, власне кажучи, на базі торгового альянсу «Астра». Ми зараз знаходимося на нашому майданчику. Матимемо, сподіваюся, приємний діалог.
Я думаю, Сергій 100% буде мати приємний діалог, тому що, наскільки я знаю, у вас є приємні пропозиції, приємні такі акції для наших аграріїв, да, колег?
Звичайно. По-перше, дивіться, ми хочемо вам представити коротку дискову борону «Optimer», яка у нас задіяна в програмі Trade-in. Відповідно, з цією програмою кожен наш клієнт може звернутися до нашого регіонального менеджера з приводу того, щоб запропонувати свою вживану техніку в обмін на цю нову техніку. Як це все відбувається? Наш менеджер приїжджає, оцінює, власне кажучи, техніку клієнта, дає пропозицію і після цього відбувається вже сама по собі угода. Техніка може задіяна бути в даній програмі будь-яка, тобто ми не говоримо про те, що у нас іде обмін борони на борону, чи у нас іде обмін техніки KUHN на техніку KUHN, тобто ми приймаємо до уваги будь-які пропозиції з будь-якою технікою. Просто вам потрібно зв'язатися з менеджером з нашим і організувати надалі так, щоб приїхали наші хлопці і оцінили дану техніку і дали пропозицію.
Угу. Тобто можна обміняти будь-що.
Звичайно.
Це трактор будь-який, там, наприклад, МТЗ, чи може Т-40. Яку техніку можна міняти?
Тут уже дивіться, ми обмежень ніяких не надаємо. Насправді просто все буде відбуватися таким чином, щоб головне, щоб техніка була оцінена, щоб техніка була там, скажімо так, ще придатна до життя, так, <laughs> щоб її можна було десь далі, ну, застосовувати в сільському господарстві.
Угу.
Ви матимете під даним відео або ж мій контактний номер телефону, або ж ви знаєте наших регіональних представників, з якими ви, ну, детально спілкуєтесь регулярно. І звертайся або до них, або до мене, і, в принципі, от надалі ми тоді вже забезпечимо те, щоб був присутній наш менеджер, який оцінить дану техніку, надасть професійну оцінку і потім, відповідно, надасть вже пропозицію стосовно того, яким чином ми можемо провести даний обмін, трейд-ін.
Можна здати будь-яку техніку, да? А взяти тільки оцю прекрасну.
А взяти тільки оцю прекрасну машину. Не саме оцю, багато оцих їх є. Їх є багато, бо вони є в розмірі від 3 до 12 метрів. Дана модель – це 5-метрова модель. Є різні модифікації. Що важливо звернути увагу, ми маємо дві модифікації з дисками 620, 510. Це, відповідно, називаються модифікації XL і L. Ширина робоча від 3 до 12 метрів. При цьому прошу звернути увагу на те, що транспортна ширина вона складає 3 метри, що є дуже, ну, комфортно і гарно для перевезення даного агрегату по дорогам. І, відповідно, <clears throat> не викликає ніяких додаткових навантажень, скажімо так, чи затрат для кінцевого споживача. Дана модель обладнана чудовими самоочисними котками. Вони забезпечують самоочищення, що якби сприяє гарній роботі в полі. Бачимо ці, вибачте, за вашою широкою спиною, ми не помітили ці вузенькі гребінці, які забезпечують додаткове перебування ґрунту і, відповідно, ну, покращують якість самого ґрунту, який вже у нас залишається після проведення операції.
Так, хочемо подивитися.
Основна задача – це лущення стерні після зернових. Працюємо ми, в принципі, взагалі по всім культурам. Глибина, якою працюють ці чудові диски, вона складає від 3 до, відповідно, 12 сантиметрів. Найкращі робочі швидкості для даного агрегату, вони десь сягають уже від 12 кілометрів, бо, ну, назвімо так, скажімо, це має бути інтенсивна така, ну, частково можна навіть сказати, агресивна робота, да, по ґрунту. Тобто бажано від 12 км на годину працювати з даним агрегатом.
Ну, а то й більше, можна 13-14.
А то й більше від.
Так.
І основні переваги, те, що ви бачите, індивідуальне кріплення, це забезпечує якісну роботу і, відповідно, навіть у випадку, якщо десь сталася якась у нас, ну, це життя все буває в полі, негативна ситуація, сприяє легкій заміні і якби меншим затратам часу, як там оператора, і простою в полі.
Ну, з переваги я бачу, що жорстка стійка на демпферах.
Так, чудовий агрегат для роботи в полі, широкий вибір можливостей, тобто від 3 до 12 метрів, то, що я зазначав,
Це захвати можна від 2 метрів взяти.
від 3.
А, від 3?
Від 3.
Від 3.
Від 3. Для вас я придумаю індивідуальну пропозицію, що до 2 метрів.
Для нас. Так що для наших друзів, підписників, колег, на будь-який смак, для будь-якого фермера фактично є вибір, правильно?
Фактично є вибір модифікацій, є вибір по дискам, є вибір по ширині, і ми готові надати якби найкращу пропозицію відповідно від потреб клієнта.
Угу, цікаво, а який є вибір дисків? Які модифікації?
Вибір дисків. Є диск XL 620 і є L 510.
Угу.
Товщина диску і там, і там у нас 6 мм. Це якісно виготовлена сталь, яку робить, в принципі, власне, сам завод. І тут по якості дисків, скільки клієнтів задоволених ми маємо, що Гріх жалуватись.
Угу. Формат дисків однаковий чи різна модифікація є?
Дивіться, по-перше, трошки, ну, діаметр, да, формат уже, да.
Ну, крім діаметра нічого не відрізняється.
І трошки візерунок ромашки.
А, візерунок, крупніша ромашка буде.
Да.
О, це цікаво.
Крупніша і мільча ромашка.
І мільша.
Все вірно.
По вибору стійки є вибір? Чи немає? Чи тільки така?
Стійка, ви ж сказали, що вона найкраща, то ми <laughs> тому тільки вона.
Ні, ну це найкраще. Тільки вона є.
<laughs> Тільки вона.
Вибору немає, так?
Вибір є, найкраща.
Тобто вона вже відпрацьована, перевірена, і ви її рекомендуєте.
<laughs> Так, вибір є, вона найкраща.
А по котках вибір є?
По катках, дивіться, по катках насправді цікава історія. По катках є варіанти вибору.
Угу.
Я не буду заганяти зараз нас далі в дискусію по саме до яких моделей, які є можливі модифікації, але скажу просто, вибір є і він залежить уже від, власне, вибору самої моделі, від ширини захвату. Тобто, на жаль, не на всі моделі доступні всі катки, але в залежності від ширини моделі є певні варіанти катків, які доступні. Про це більш детально вже в залежності просто від запиту, від потреб готові дискусувати. Константин, хотів вас запитати з точки зору практика. Підкажіть, будь ласка, от, як би ви ще бачили, яке можливе, ну, застосування даного агрегату, крім того, як стандартного там дискового лущильника?
Універсальний апарат, тому що можна використовувати його не тільки як лущильник, да? Тобто, як зазвичай ми звикли, що після комбайну, після збирання тільки комбайн виїжджає з поля, ми одразу запрягаємо лущильник, да, закриваємо вологу, подрібнюємо рештки і готуємо площу до основного обробітку ґрунту, скажімо так. Але дану машину можна використовувати як і передпосівний агрегат, правильно?
Але да, дійсно, цим агрегатом можна працювати ще весною. Тобто, насправді, Константин дуже правильно підчеркнув переваги унікальність. Унікальність: даний агрегат можна використовувати як і лущильник, і також весною можна заходити з ним в поле і працювати з ним весною в полі.
Ну, я переб'ю, на мінімальну ж глибину можна ж зробити, правильно? На 3-4 см під посів.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ми маємо тут гарне зручне регулювання гідравлічне і можемо працювати, як я вже зазначав, з глибин починаючи з 3 см, тобто від 3 см ми вже можемо працювати даним агрегатом. Зверніть увагу на те, яка потужна стійка, навантаження витримуються, ну, колосальні, тобто, ну, агрегат придатний до роботи в найтяжчих умовах. Ця сталь, вона просто витримує, ну, надзвичайні навантаження. Ще хочу звернути вашу увагу, для того, щоб зручно, комфортно було працювати, подивіться, що дійсно широка резина, широка гума, яка, ну, дозволяє працювати також в підвищених навантаженнях.
Забезпечується стійкість агрегату і плавна робота по полю.
Ну і рівномірність обробітку і копіювання, як ви сказали.
Рівномірність, звичайно, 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 звичайно.
Також, Сергій, одна із ключових, да, характеристик лущильнику – це його вага, правильно? От яка вага цього апарату?
Так, звичайно. Да, дивіться, вага вона насправді буде залежати від комплектації, тому що ми маємо агрегати різної ширини, відповідно від 3 до 12 метрів. Але в середньому дана машина важить близько 5 тонн, тобто така вага от даного екземпляру. Але ну, вона, звісно, що залежить від того, яка робоча ширина, відповідно, і змінюється вага машини.
Угу. Ну, відповідно ж, відповідно.
Так, і відповідно ще вона змінюється від комплектації, тому що XL і L модифікації також вони відрізняються, бо, по-перше, це самі диски, конструкції і всі інші витікаючі обставини.
На 5-метровому агрегаті отакий от тяговий брус потужний.
От такий тяговий брус, да, який ви бачите, що дійсно можна ближче звернути увагу, що потужно зроблено все якісно, надійно і, ну, відповідно для того, щоб забезпечити якісну роботу в полі і щоб зменшити будь-які там ризики поломки, зупинки і надати змогу аграрію працювати в полі і займатися своєю роботою, а не клопотатися про те, що треба десь повільніше працювати, десь менш глибоко працювати.
Угу.
Насправді компанія KUHN забезпечила українських аграріїв дуже якісною технікою. Підійшла, я би сказав, навіть з любов'ю, з тонкощами розуміння того, які проблеми ми маємо на нашому ринку, та, ну, певно, не тільки що на нашому, але, ну, я би сказав, що в цю техніку вкладена душа, любов, розуміння і повага до наших аграріїв.
Цікаво, цікаво, Сергій. Що стосується поваги, любові, важливе запитання. Гарантія.
Гарантія є.
Є.
Гарантія один рік.
Один рік.
Гарантія один рік, так.
Чи можна продовжити гарантію якимось чином, чи не можна?
Базові
І що відбувається після закінчення гарантії?
умови включають в себе гарантію один рік. Надалі, звичайно, що є наша підтримка, є наш регіональний менеджер, який приїде на господарство. Якщо у вас, не дай Бог, трапились якісь нюанси, проблеми, то є для цього сервісна служба, яка працює якісно 24/7. Є для цього наші менеджери, які розуміють всі ваші проблеми, болі і готові допомогти.
Що стосується цієї моделі борони, є в наявності запчастини?
Запчастини, сервіс, все, що потрібно для них є. Плюс ці борони вже пройшли, ну, певний життєвий цикл, у них немає оцих baby-born траблів, коли виходить новий продукт, який ще, ну, умовно, десь там тестується на власних помилках, то тут вже готова робоча модель, яка якісна, яка забезпечена запчастинами, сервісом і підтримкою нашої команди.
А от що стосується розміру дисків на L і на XL, яка максимальна глибина на XL обробітку?
До 15.
А на цій?
На ці десь до 12.
Ну, глибина також відрізняється на різних дисках.
Да. Отже, Константин, що хочу вам сказати. Дуже дякую, що мав змогу з вами поспілкуватися, показати, розповісти в деталях агрегат Optimer і ознайомити вас з можливістю програми Trade-in, яку надає компанія Astra і якою можуть скористатися аграрії з всієї країни. Основна наша думка, яка ми хочемо допомогти тим клієнтам, які мають вже вживану техніку і хочуть знайти для неї можливість пропрацювати в іншому житті. <laughs> В наших руках уже потім ми її заберемо. А навзамін ми готові запропонувати прекрасний агрегат Optimer в різних комплектаціях, з різними варіантами дисків, все, ну, відповідно до ваших потреб. Для цього просто вам потрібно звернутися до наших регіональних представників або ж за номером телефону, який буде вказано в даному відео, і ми допоможемо вам оцінити вашу техніку, надати на неї пропозицію і, відповідно, надати пропозицію вже фінально від компанії Astra для прекрасного цього даного агрегату.
Так що, друзі, знаю, розумію, наскільки зараз важка ситуація, наскільки важко зараз вирощувати врожаї, наскільки зараз важко оновлювати техніку, тому що недешево вона коштує, і саме якісна техніка. А от компанія, така як Astra, допомагає фермеру здати свою стару техніку і оновити на щось нове, правильно? Тобто є така можливість.
Звичайно.
Так що, друзі, кому це цікаво, кому актуально, звертайтесь до Сергія, проконсультує, розповість, допоможе і привезе вам новеньку таку дискову борону компанії KUHN. Дякую.
Подякував.
Що, може, підемо ще покажемо плужки?
Да?
Сергій нас привів до таких от потужних плугів, да, від компанії KUHN.
Я б сказав би, що плуги мене привели до вас. <laughs> Ви бачите зараз перед собою такі гарні плуги виробництва компанії KUHN, які називаються MultiLeader. Це дійсно лідер. Це лідер в полі. Дуже якісний плуг. Маємо їх в комплектації від 7 до 9 корпусів. Маємо їх в модифікації on-land і звичайна. Хотів звернути ще також вашу увагу на те, що маємо різні типи відвалів. Дуже важливий момент. Долото карбідно-вольфрамне. Відвали, які є і полосові, і суцільні. Це все триплексна сталь, там три шари сталі. Зовнішні шари, які Скажімо так, огортують середній шар, який є м'який, для того, щоб мати змогу на перепонах, там, на камінні, на гіллях чи ще на чому тримати зусилля, а зовнішній шар, відповідно, два ці шари, вони захищають сам плуг. Плуг цей має дуже гарний корпус, і на корпусі ми маємо потовщення в тих місцях, які є критичні по навантаженню. Ми в цих місцях маємо, ну, в принципі, вдвічі більший захист, вдвічі більше підтримку. Є моделі мультимастер, вони можуть бути в модифікаціях від 4 до 6 корпусів. Це, відповідно, оптимальний варіант для тих господарств, які там мають невеличкі поля, для того, щоб зручно було і на розворотах, і, власне, по полю працювати, і менше зроблювати потім краї поля. До речі, в даних плугів дуже гарний радіус розвороту, який є 110 градусів, тобто він плюс-мінус на 10% більше, чим інші всі конкуренти пропонують, дає можливість маневреності. Найбільше колесо на ринку, яке,
На голову мені не впаде?
сподіваюся, що ні. <laughs> Якщо що, ми відео тоді допишемо.
Якщо впаде, то.
Да, найбільше колесо на ринку, потужна сталь. Ви бачите от оці, власне, вигини на рамі, які дають нам максимальні можливості маневреності. Унікальна технологія також в нас по передплужникам. Дуже гарне і легке налаштування. Тобто даний плуг, він розроблений для людей, для того, щоб в першу чергу.
Це в нас кукурудзяний передплужник, так?
Так. Це кукурудзяний передплужник.
Угу.
До речі, завдяки компанії KUHN всі плуги на ринку України, які поставляє компанія KUHN, вони обладнані кукурудзяними передплужниками, і для нас вони це зробили базовою модифікацією.
Цікаві апарати. А яка цінова політика їх? Ну,
Цінова політика їх сягає вже від 50 з лишком тисяч, умовно там від 56 тисяч. На новий сезон буде трошки, звичайно, що невеличке нівелювання в ціні, але плуг доступний, плуг якісний, і він зарекомендував себе на ринку України. Знову ж таки, скажу про нього таку деталь, що плуг десь близько 30 років вже на ринку існує, тобто в нього, знову ж таки, немає цих проблем, болячок і нюансів, які можуть виникати там з новими моделями, що щось десь недоопрацьовано, недопобачено.
Угу. Ну, досить таки популярні плуги зараз дивлюся, багато хто купляє.
Так, плуги дійсно гарні, плуги подобаються клієнтам, маємо багато задоволених відгуків і по якості роботи, і по тому, що не виникає там питання з доволі частою заміною там деталей. Але навіть в тому випадку, якщо потрібна буде якась заміна деталей, знову ж таки, про що ми з вами говорили, наш сервіс завжди до ваших послуг.
Акції цікавлять, Сергій, акції, знижки, трейдин, кредити.
Акції, в принципі, звичайно, що ми можемо пропонувати фінансування від банків, тобто зовнішнє фінансування, відшкодування банківської ставки. І, в принципі, щодо цього плуга ми можемо говорити також про зерновий бартер. Програма Trade-in поки що на нього ще не розрахована, але в теорії можливо, що з наступного року вже і він буде приймати в ній участь.
Так що, друзі, знову ж таки, кого цікавить дана техніка, суперпотужна, надійна, європейська. І головне, те, що вона працює, робить роботу на полі, правильно?
Звичайно.
Так що, знову ж таки, звертайтесь до Сергія, організує, привезе. Ви привозьте свої кошти. <laughs> Да? І все буде Україна, правильно? Так що,
Все буде кон, все буде Україна.
до зустрічі.
Дякуємо.
Ну, Сергій же ж, ключове питання, ну, по дисках. Я думав, думав, от який трактор потягне дану модель? МТЗ 892 потягне чи ні?
Звісно.
П'ятиметрового, так?
5-метрового, 12-метрового, 13-метрового і 18.
Да? А Т-40 чи ЮМЗ?
Звісно, і ЮМЗ потягне, тільки не в ту сторону.
Так що, друзі, звертайтесь до Сергія, він вам все організує.
В тебе бувало, що як заправишся, паливо збільшується?
Ні, ні разу такого не було.
Ні? У мене бувало. Я знаю, що тоді кажу, що я їду не в ту сторону.
Ти бачиш? Лайфхак. Лайфхак від Сергія.